Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Продовжуємо далі розвивати фермерську діяльність на мапі Володимирівка фармінга симулятора 22, друзі. Хочу вам сказати, ой, я вибачаюсь, що я хотів розповісти, дивіться. В минулій серії ми з вами багато чим там займалися стосовно того, польові роботи були. Польові роботи, там було, друзі, поза кадром я все ж таки, друзі, цей вкинув, друзі, пройшовся мульчером, бо соя у нас так і не дозріла, друзі. Прийшлося, як то кажуть, заходити мульчером, проходити, задискувати, друзі, ну і відповідно вкинув вапно. Перед цим ми їздили, друзі, ну, знов таки, я їздив, дивився, друзі, цей, як в мене там пшеничка, ну, наче пшеничка все добре, друзі, вона дозріла вже, як то кажуть, це друга чи третя, ні, третя наче стадія зросту, друзі. Ну і недалеко біля бази я придбав, друзі, ще одну діляночку. Тому ось такі справи. Зараз ми, друзі, крутимо час, бо зима, зима, ну що взимку робити? Техніку ми зробили, обслужили її, вони готові, як то кажуть, до бою, друзі. Ну, це ще було з кінця літа, друзі, і десь з кінця літа, вже десь серпень місяць, кінець серпня, ми почали вже потихеньку, друзі, ну, робити ці деякі обладнання, трактори, комбайни. Комбайн відразу, друзі, почали, як тільки жнива завершились, то ми відразу вирішили зробити комбайн, та потім, щоб він стояв, друзі, цей. Стояв собі і чекав свої цього. Так, друзі, вже у нас лютий місяць, і того ми з вами зараз поїдемо, подивимось, що там у нас на полях, друзі, коїться. Знову забув ворота, друзі, цей зачинити. Ну так, да, інколи я такий, я можу. Так, 8 година, друзі, мінус 6. Давайте поїдемо, подивимось, що там у нас на полях коїться.
Ой, друзі, вибачаюся. Так, ну. О, господи, що це я так дав? І тому, друзі, ось так. І, відповідно, да. Так, знову вибачаюсь. О, жах. Тому, друзі, ось отакі справи. Ну, зараз я вам покажу стосовно цеї. Ну, поля там, де я вкинув вапно, друзі. Та що це таке, диви? Оце я дав. Жах. Так, ну, як ви бачите, друзі, тут ну, в азот ми, друзі, вкинули. Вапно, друзі, ми сюди вкинули, і от вона чекає своєї черги, друзі. Пропоную тоді під'їхати до нашої тої ділянки, друзі. Так, ось наша пшеничка, друзі. Ну, пшеничка тут взагалі файна, все добре. Врожайність пише, друзі, 12,5 тонн. Тому вона у нас, бачите, вже яка. Січень місяць, а ми ще це, да? Тому ось так. Тут, ну, вона на четвертому стадії, друзі, вона. Тому ось так. Зараз поїдемо, друзі, подивимось цей. Цікаво, тут багнюка є? Ну, ще ні. Але, друзі, зараз перезайдемо з гри, я вам скажу, то буде та багнюка. Так, що я ще хотів вам розповісти? Друзі, з вашого дозволу і з дозволу Ютуба, Ютуб, будь ласка, не сварись стосовно цеї.
То ми, напевно, увімкнемо пісеньку якусь, друзі. Ну, давай швиденько, блін. Ви це бачили, друзі? Зараз би якби я оце отако в дерево, як в стовп, вірніше, <laughs> як уфігачив себе, то я вам скажу, було б не дуже приємно. Це ж ми їдемо, друзі, кстати, щоб ви розуміли, їдемо на друге поле. Так, друзі, недовго і перекинуться, скажу вам відверто. Так, друзі, ну ось наш ячмінь. Давайте подивимось. Ну, друзі, ячмінь теж тут все добре, все вдало, я вам скажу. Третя стадія зросту. Тому, друзі, їдемо мотати час далі.
Але, друзі, напевно, як мотати? Ми трошки прискоримо даний цей. Мається на увазі, не через хатину будемо крутити час, друзі, а ну, через цей. Друзі, там щось стояло. Друзі, ще один культиватор.
Так, друзі, ну ось ми і під'їхали додому. Так, давайте відразу, друзі, ми тут ворота теж зачинимо, бо точно забуду цей. Ще й треба, друзі, світло вимкнути. Так, друзі, ну значить тоді що ми зробимо? Ми зробимо десь ось тако, да? Мотаємо час, друзі. Десь. Як ви бачите, друзі, у нас тут уже йде весна, скоро буде весна через 2 місяці. Так, друзі, як ви бачите, у нас вже лютий місяць завершився, і ось вам і весна. Друзі, з чим я вас і вітаю. З чим я вас і вітаю, друзі. Як ви бачите, у нас ще на вулиці, друзі, ще йде дощик. Ну, вірніше, ще сніг лежить. І того, друзі, вже квітень місяць, друзі.
Ось я вас чим і вітаю. Вітаю вас, друзі, з першою весною. Ось на вулиці 9 градусів тепла, нехай, друзі, ще побігаємо цей. Ну, друзі, вже квітень місяць. І що я пропоную, давайте подивимось по графіку, друзі, коли у нас має бути созріти це, дозріти цього дана культура. Так, соняшник, друзі, аж в вересні місяці. Вірніше, не вересень, а жовтень. Жовтні місяць. Друзі, пшеничка, ячмінь має бути у нас пшеничка, березень, квітень, травень, червень, липень. А пшеничка десь у нас липень, а тут у нас в червні, а ячмінь має бути навіть раніше, друзі. Так, ну що я пропоную? Давайте ми, напевно, з'їздимо, подивимось, як наші там ті культури, друзі. Ну і відповідно заїдемо, друзі, заїдемо на нашу територію, друзі. Заїдемо на територію, друзі, та побачимо, що там, як взагалі у нас справа. Я ж вам кажу, техніку ми, друзі, поробили. Тому ось так. Тому ось такі справи, друзі. З вами, як то кажуть, ми, друзі, теж докрутили до того моменту, коли там, друзі, це є. Зараз проїдемось і, напевно, друзі, ну, побачимо, проїдемо по нашим цим полям, друзі. Як там на полі це все діло, ну, ця вся справа буде, друзі. Ну і відповідно потім, друзі, цей. З'їздимо на ячмінь, так само глянемо, чи все добре там. На територію заїдемо, подивимось, чи так само все добре. Ну, в принципі, таке, друзі.
Так, ну як ми бачимо, друзі, тут у нас на цьому полі сорняку немає. Все добре, поле чисте. Ну і, друзі, і тут ми теж подивимося. Ну тут теж так само все добре, друзі. Сорняку нема, може тут є, ну побачимо. Тут не буде, друзі, бо тут ми гербіцидом пройшлися. Так, ну пшеничка, друзі, я забув на якому, подивитися, на якому вона стадії. П'ята стадія зросту, друзі. А, і ще ж треба буде з'їздити, друзі, на цей соняшник подивитися. Як наш там соняшник. Да, друзі, оце от отако. З другої сторони, знаєте, я якось казав, що типу даже взяти от гру. Да, гра чудова, питань ніяких немає, але, друзі, вибачаюсь, блін, знову забув про цей. Але є одне але. Яке саме, бо я ж кажу, друзі, отако, якщо брати, ну, реальний час, друзі, щоб ви розуміли, то плюс-мінус, друзі, воно там цей. Плюс-мінус воно то понятно, що в реальному житті отакого в полі ти не будеш сидіти навіть взимку, понятно, взимку ти теж щось робиш. Тому, друзі, скажу вам ось так. Тихіше. Бачили, друзі, як мене розвернуло? І я вам про це кажу. І отак само, друзі, от з другої сторони, знаєте, от даже здавалось би, типу, та що тут, ну, гра, друзі, ми от зараз з вами прокрутили час, зиму перезимували, друзі, на полях все добре, зараз приїдемо ще на одне поле, подивимось, там наче теж має бути візуально все нормально, друзі. Поїдемо на територію так само. І, друзі, і вже так на хвилиночку 22 Хвилину ми вже отак катаємось. Ну, мається на увазі, дорога трошки теж займає, друзі, час. Ось який тут трафік чудовий їздить, друзі. І тому, знаєте, ну, якби ось приходиться, типу, ось так їздить, друзі. Можливо, навіть я ж кажу, побачимо. Можливо, друзі, ще одна буде серія, там, де ми вже будемо жнивувати, знаєте. А можливо і ні. Можливо, поза кадром то все, друзі, зробиться. Я оце, друзі, знаєте, що поміркував? Оце подумав. Я хотів би оцей корівник, скоріш за все, друзі, його придбати. Та й щоб була у нас тут своя худоба, друзі. Як ви вважаєте? Було б круто чи ні? Але, друзі, у нас і виробництво є своє. Так, ну, як ми бачимо, тут ячмінь уже такий доволі пристойний, як ви бачите, дивіться, який вже він такий зависокий. Ну, добре є, тут все нормально, сорняку немає, друзі, і все. П'ята стадія, друзі, зросту. Давайте от зараз побачимо, скільки буде цікаво коштувати цей комплекс, друзі. Ну, я вам скажу, напевно, не дешево. Ну, от серйозно. Ага, друзі. Це загалом. Типу, знаєте, один сарайчик, друзі, так не вийде купити. Якщо купляєш, то купляєш повністю територію. От давайте тут глянемо, як. І це, друзі, навіть свині. Свинями я не хочу, друзі, займатися. А тут? Це свині, друзі. Свинокомплекс. Ох, друзі, оце би я зараз було б весело, якби я би тут застряг. <laughs> Серйозно. <laughs> Ой. Так, друзі, а ну зачекайте хвилинку, ми зараз дещо з вами. Раз, два, три. Ну, наче все записується. Так, друзі, знаєте, що я, напевно, пропоную? Давайте ми, напевно, друзі, на цьому серію завершимо. Серію завершимо. А вже я, друзі, поза кадром буду там крутити час. Щось занадто голосно техніка працює. Чи то вона так.
Цей. І, напевно, будемо завершувати серію, але ні, давайте доїдемо вже до бази. Або навіть зараз заїдемо, друзі, на мийку. Треба буде помитись. Ну і будемо завершувати серію. З паливом, друзі, у нас тут все добре, наче теж. Так, друзі, ну як ви бачите, у нас тут все добре. Ой-ой-ой, ще й, блін, паркана поламав, блін, зламав. Ото господар. Так, друзі, ну а на цьому ми будемо завершувати серію. Дякую вам за те, що дивились. Ну і, друзі, почуємось в наступних відео. Не забувайте тиснути вподобайки, друзі, ну і підписуватися на канал. Далі буде цікаво. До скорої зустрічі, друзі.